Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Але сьогодні насправді ми не гратимемо, а зробимо, скоріше за все, просто такий мануал для гравців, які тільки починають грати в цю гру. Я бачив, що у нас є багато підписників, хто зацікавився і хоче придбати цю гру, і я хотів би від себе зробити це відео, дати такі поради, як найшвидше стати на рейки, так би мовити, і швидко набрати якийсь рівень, щоб ви не застряли. І найбільше, що я не хотів би, це щоб ви, зіткнувшись з якимись проблемами, там, не знаючи економіки, вибрали не той режим гри, а потім вам гра стала нецікава, і ви просто закинете гру, але вона варта того, щоб в неї пограти. Тому давайте я дам від себе свої поради, як би що робити, як швидко навчитися грати в козаки, принаймні на той рівень, на якому граю я. Давайте подивимося. У вас є гра, ви її запустили. У вас є головне меню справа, де ви можете вибирати, що робити далі. Кампанія залиште поки. Гра в мережі поки залиште. Випадкова мапа залиште, розповім, що є кнопка навчання. Ви переходите в навчання і дивитесь, у вас є дві місії – мир та війна. Починайте, неважливо, яку тут виберете складність, виберіть нормально. Не треба вибирати далі, важче якусь виберіть нормально. Почніть мир. В місії про мир буде йтися про те, як вам розвивати економіку і що є для чого. Для чого які будівлі і які базові знання. Якщо ви зайдете потім у війну після миру, то у вас там буде про війну, відповідно. Давайте заглянемо, що у нас є в мир. Тут зроблена така місія, що вам буде просто якби більш-менш цікаво грати, я думаю, бо тут якби історія така розвивається, сюжетна лінія, і заразом вам будуть розповідати, що є для чого, базові аспекти гри. Якби далі вам будуть давати якісь місії, ви будете щось робити, там побудувати те, побудувати те, щось основне вас научать. В кінці кінців ви пройдете цю місію, будете знати основні аспекти економіки. Далі, коли перейдете на місію війна, тут вас будуть навчати про те, як вести бойові дії, які є формації, які є юніти, які типи юнітів є, як краще воювати, мені здається, там таке, якщо я добре пам'ятаю. Можете навчитися будувати формації, зможете навчитися керувати цими формаціями. Ну, загалом, це ви побачите. Пройдете ви ці місії. Тоді, як пройдете ці дві місії «Мир та війна», можете закривати і виходити до головного меню. На цьому ваші кампанії і одиночні місії закінчуються. Не раджу в них заходити, бо ви будете більше бачити сюжету, аніж вчитися грати. Там є цікаві місії різні, але поки що з ними завершуємо. Гра в мережі поки пропустіть. Далі коротенький мануал від себе по тому, як грати в цю гру. Базові такі елементи, що для чого. Точно випадкова мапа.
З Англії. Давайте я вам розкажу від себе, як я це уявляю. Це, повторюся, для початківців, хто тільки починає грати, бо зараз експерти набіжать, почнуть мені розказувати, що я тут вас обманую, даю вам неправильну тактику гри там або ще щось, а там є такий спосіб, так буде швидше. Я даю мануал для тих, хто тільки починає грати. Дивіться, на початку гри вам буде дано 18 селян. Це за стандартних опцій. І ви маєте розпочати будівництво. Що ви можете робити з ними? У вас буде відкрито спочатку кілька будівель. Вони відкрито кілька, решта закриті, бо одна будівля залежить від іншої. Якщо ви побудуєте, наприклад, міський центр, у вас відкриється наступна склад та кузня. Давайте подивимось. Ви побудуєте міський центр. Щойно ви його добудуєте, у вас відкриється можливість будувати склад та кузню. Причиною, чого ви не зможете їх побудувати, є тільки те, що у вас не може не вистачати на це ресурсів. Побудували міський центр. Міський центр – це будівля, в якій ви можете будувати селян, щоб у вас стало їх більше. Завжди орієнтуйтесь на те, що у вас була тут нескінченність. Ставите нескінченність, зажимаєте Ctrl і клікаєте на селянинові. Далі ставимо найважливіший ресурс, який є в ігрі, це їжа. Ставимо млин. У вас завжди має бути млин. І приблизно в такій послідовності можна його і будувати. Решта селян буде будувати інші будівлі, які є необхідні. Необхідний є склад. Склад ставиться біля камня та дерева. Там є інші фінти, як можна його ставити, щоб там швидше щось побудувати, але про це поки не будемо. Побудували склад, а також і важливим кузня. Для чого склад? Склад є для того, як ви, мабуть, здогадалися, це носити туди дерево. Рубаєте, носите дерево. Далі треба побудувати кузня. Бачите, після складу відкрився вже ринок. Але ми поки його не будемо будувати. Дивіться, є кузня. Будуємо кузню. Також після кузні відкриється нам казарма. Військові будівлі відкриються. От селяни вже, бачите, добувають дерево в нас. Дивимось, після кузні у нас відкрилася казарма і стайня. Так, кожна будівля в собі, крім того, що ви можете будувати селян, наприклад, в міському центрі ви можете побачити, скільки селян зараз вільних від роботи. Тобто ви можете їх всіх виділити за один раз. І в мене якийсь зараз глюк, що не відображаються виділені селяни, але вони виділені. І можете побудувати, наприклад, ринок. Ринок будуйте приблизно в такій послідовності, як я це показую. Після кузні і після складу. Будуємо ринок.
Якщо ви побудуєте, наприклад, два міських центра, у вас буде в два рази швидше будуватися будуть селяни. Але в рамках цього мануала ми почнемо поки так. Далі будуємо воєнні будівлі, казарму. Казарма призначена вже, як ви здогадались, для того, щоб там будувати воєнних юнітів. Вам потрібно постійно слідкувати за їжею. Дивіться, 2600 їжі, вона падає. Вона падає, бо ніхто не добуває їжу. Давайте відправимо селян, щоб вони добували їжу. У нас дерево добувають, дерево росте. Показує 8 селян на дереві. На їжі зараз 26 селян. Вони почнуть косити і приносити мішки, у нас буде більше їжі. Тобто, дивіться, ми можемо поставити, наприклад, точку збору. Точка збору — це виділили міський центр і клікнули Ctrl і правим кнопкою миші на житі. Тепер селяни будуть виходити прямо сюди. Зараз подивитись. Всі, хто будуть виходити з міського центру, всі будуть відразу косити їжу. Бачите? Жито. Все. Будівлі, крім того, що ми міський центр розглянули, бачите, є будівництво селян, на нескінченності стоїть, є виділити всіх вільних селян, а також подивитися вільні шахти, ті, ми пізніше до них повернемось. Млин, давайте розглянемо млин. У млина є теж засіяти зерно, ви будете клікати, щоб нове зерно засіялось. А також є апгрейд. Апгрейд робить, що збирання їжі плюс 140%. У нього є своя ціна, скільки їжі, скільки золота це коштує, зверху ваші ресурси. Зараз у нас ресурсів вистачає, тому воно кольорове. Якщо не вистачатиме, воно буде сіре. Качаємо. Це дуже важлива технологія, ви її маєте відразу робити після того, як поставите млин. Кузня. В кузні є також свої апгрейди. Що стосується їжі, а зараз це найважливіше, це треба зробити також апгрейд цієї коси. Ефективність полів, кількість їжі плюс 100%. Це дешевий апгрейд, і його робіть завжди на початку гри. Бачите, у нас жито скошене, зібране, і селяни тут не можуть, наприклад, добувати. Поки ми переведемо їх далі, але пізніше подивитесь, бачите, воно нове буде виростати. Треба і засівати, але пізніше я вам покажу, який апгрейд це робитиме за вас. Казарма. В казармі у нас є два типи юнітів. У нас є, поки зупинимо будівництво селян, бо вони дуже швидко будуються. У нас є два типи юнітів: пікінери та мушкетери. Пікінери — це з піками б'ються, в ближньому бою мушкетери стріляють. Під кожним юнітом є такий меч і щит. Меч — це апгрейди атаки, щит — це апгрейди захисту. Відповідно, в них у кожного своя ціна, і таким чином ви апгрейдите, тренуєте цих юнітів. І всі юніти, які, наприклад, вже побудовані, або ще не побудовані, вони всі отримають збільшення цього апгрейду. Наприклад, дивимось зараз. Розглянемо пікінера так на всіх юнітах. Ми бачимо, що у нього атака пікою 8, у нього є параметри захист від мечів, захист від пік, захист від куль, захист від картечі, захист від ядер і захист від стріл. У нього є свої ХП такі.
Життя, поінти, бачите, 90 в нього, і його іконка. Це команда, які йому можна віддавати, де заборонить атаку, все таке, познайомитися з цим. І дивіться, зараз ми дивимося, у нього атака 8, і ми качаємо атаку, яка має збільшити силу удару холодної зброї на 1. От у нього 8. Зараз ми дивимося, стає 9. Таким чином ви апгрейдите своїх юнітів. Далі дивимося. Дуже важливою будовою є академія. Академія відкривається після казарми, академію ставите, і там будуть апгрейди на багато-багато всього. Також відкрита у нас зараз конюшня. Можна побудувати і конюшню, стайня вона тут називається. Там свої будуть юніти. Кожна будівля для чогось потрібна. Наприклад, собор будує попів, і він необхідний для того, щоб перейти в 18 століття. Так. Так як у нас будуються воїни, дивіться, кожен, наприклад, пікінер ми можемо поставити на нескінченність, будувати їх. Він потребує 20 заліза, бо в нього багато залізних обладунків, і у вас буде постійно зменшуватися залізо. Вам потрібно ці всі ресурси поповнювати. Селян, наприклад, ми можемо відправити на камінь якихось добувати, камінь будемо поповнювати. Поки що це від мене все. Якщо вам буде далі цікаво, то напишіть в коментарі, ми будемо продовжувати цю тему. Не йдіть в кампанію, не йдіть поки грати в мережі, зіграйте випадкову мапу, зіграйте проти комп'ютера, виберіть собі одного бота нормально, наприклад, найслабшого. Тут є 4 складності. Залиште всі опції, які є, не міняйте тут далі. Нехай у вас там буде суходіл, рівнина, все так, як є по замовчуванню все. Виставіть там країну, хочете йому виберіть, залиште таку, яку виберіть собі якусь. Вам головне зараз навчитися основ гри, примінити те, що ви зараз. Примінити те, що ви перед цим вивчили, на практиці. Зіграйте з одним комп'ютером, виграєте його, зіграйте з двома. Виграєте двох, зіграйте з трьома. Виграєте в трьох, поставте собі вже важчого комп'ютера. Виграєте, поставте ще важчого. На якомусь певному етапі ви вже зможете, наприклад, як будете вже знати всіх юнітів, наприклад, там основних будівлі, що для чого, основну ідею гри будете розуміти, потім можете зіграти гра в мережі. Можете почати грати з кимось, хто вашого рівня, хтось з ваших друзів, хто теж почав грати, або ви, наприклад, або можете запитати мене, зіграємо з вами також. Але в гра в мережі ви зайдете, можна створити свою кімнату, можете написати в назві кімнати нуб, наприклад, щоб знали, що ви нуб, і до вас заходили тільки ті гравці, хто початківці, не заходив хтось дуже такий серйозний.
Буде так легше навчитись. Якщо ви будете грати з гравцями трохи сильнішими, ніж ви, це буде найкраще на вас впливати, ви будете постійно розвиватись. Якщо ви зіграєте з дуже сильними гравцями, ви можете просто швидко програєте, не вспієте нічого зрозуміти. Якщо гратимете слабими, ви не будете розвиватись. Ну, дуже, дуже важливо довго не застрягати з кимсь, граючи, наприклад, з товаришем, як це було в мене. Ми грали довгий час між собою вдвох, і різні опції, там і по 40 та по 30 хвилин розвитку, а потім тільки війна проти ботів ми грали вдвох. І ми витратили дуже багато часу на це, і я потім зрозумів, що грати з реальними людьми, крім того, що цікавіше, ще й ви багато чого від них можете навчитися. Хтось примінить якусь тактику, якийсь там обхід військами, якийсь новий маневр, новий фінт, і ви від цього зможете отримати, зрозуміти, що так можна робити, навчитеся і будете приміняти це на практиці, і від цього ви станете грати краще. Це я вам рекомендую. Тому дуже довго не застрягайте грати в мережі з якимось одним товаришем своїм, краще грайте також і з іншими. І вже як будете себе відчувати впевнено, можете спробувати зіграти рейтингову гру. Рейтингова гра — це тут переходите гра в мережі, з'єднатися на сервер, заходите і ось швидка гра. Нажимаєте швидка гра, і тут появиться одиничка, так як ви зайдете, або двоєчка, там, ну, тут кількість гравців, хто очікує швидкої гри. І система сама підбере вам союзника і двох противників, і ви зіграєте на стандартних опціях 15 хвилин миру, і потім буде війна. Тобто воно завжди однотипне, мається на увазі, що вам не треба видумувати, з ким грати, створювати якісь кімнати, так найлегше. Але можете також створити кімнату, як я казав, назвати її, і до вас приєднаються, або приєднатися до когось в іншу кімнату. І бажаю вам успіху. Тут є рейтинг, можете подивитися топ 100 гравців рейтингу. Після того, як ви пройшли навчання в цій грі, я показав вам трішечки свої кілька слів про навчання, про те, як грати і що це за гра. Я рекомендую вам не грати в кампанії, не грати поки в мережеву гру. Зіграйте випадкову мапу, виберіть собі там противника одного, виберіть йому складність нормальна, нехай це буде випадково, або певна країна, і зіграйте з ним гру. Виграйте нормально, поставте собі двох нормально, виграйте двох, поставте трьох, виграєте трьох, поставте собі там одного вже важко, або двох потім важко. Попрактикуйтесь, знайдете когось із друзів, хто вашого рівня, зіграйте з ним. Головна ідея — не грайте поки проти дуже сильних гравців, бо вони вас виграють, ви не спієте зрозуміти, що до чого, або застрягнете десь на якихось економічних там економіці, проблемах, щось не зможете побудувати, і вам гра стане нецікавою. Це те, чого я найбільше не хочу, щоб сталося. Грайте приблизно рівними собі або трішечки сильнішими. Так ви будете розвиватись найбистріше. Дуже вас прошу, не застрявайте, будь ласка, в кампаніях і в місіях. Вони цікаві з сюжетною лінією, але ви там не дуже будете розвиватися. Найкраще це на випадковій мапі проти ботів. Навчитеся певного рівня, знатимете, які будівлі існують, які юніти для чого, там основне щось, да? І потім зможете переходити в мережеву гру. Почніть грати з рівними собі, там буває напишуть нуб, там кімната, ви можете до них вступити. Можете самі створити кімнату, напишіть там нуб, там, і до вас будуть заходити теж такі гравці, як ви. Попрактикуйтеся, ви не застрявайте грати так би в закритому такому просторі з кимось із товаришів, бо чим більше з різними людьми будете грати, ви будете вчитися від них нових якихось фішок. Наприклад, у мене була така проблема. Я початок свого гри в козаки, так мовити, кар'єри почав грати з товаришем. Ми грали вдвох у цій мережевій грі, але ми грали вдвох без інших людей, ми ставили ботів собі або один проти одного, і я дійшов до того, що мій розвиток не дуже розвивався, якби я знав основні аспекти, а я не знав зовсім фішок різних, як там що можна зробити, як прискорити розвиток або ще щось. І просто граючи з іншими людьми, ви будете багато чого від них навчатися і потім приміняти це на практиці. Зараз я вам покажу, як виглядає гра, наприклад, проти ботів. Я так інколи сяду трошечки в ці всі економічні аспекти, які я розказував, покажу, як виглядають зараз. Дивіться. Я виставив проти себе, щоб довго не застрявати у грі, я виставив трьох неможливих противників. Є селяни, ви будуєте міський центр, один, другий. Як я так швидко ставлю, це є гарячі клавіші, я також покажу це. Можна в меню заходити. Тут немає, а там далі я покажу будувати, задавати гарячі клавіші. Починаю завжди з двох міських центрів. Це, нагадаю, це на швидку гру. На швидку гру. Проти, ну, коли немає часу на мир. Млин качаємо, качаємо тут їжу, це я вже це знаю. Будуємо дві казарми. Певні також є обміни, наприклад, я зробив обмін для того, щоб далі рухатися в плані розвитку. Це дасть мені можливість будувати наступні будівлі і не тупити. Дасть мені можливість відкриє нові будівлі. Тобто, зробивши певні обміни, ви зможете швидше, наприклад, побудувати дипломатичний центр. У мене зараз на нього якраз і вистачить, бачите, я.
І селяни побудують наступний. Відкриється зараз дипломатичний центр. Я обмін не зробив для того, щоб в мене вистачило на дипломатичний центр. Бить їх відразу, бо тут така непогана можливість, я дивлюсь. Треба постійно слідкувати за їжею. О, вже йдуть лучники, це вони мене хочуть підпалити збоку. Так, все, Польщу ми знесли. Постійно намагайтеся займати золоті шахти. У нас зараз не вистачає дерева. Зараз перестануть стріляти лучники. Лучникам потрібно дерево, щоб стріляти. Треба апгрейдити пікінерів, бо будуть моїх зараз. Бачите, як роздають? Він уже прокачав своїх пікінерів, а мої, наприклад, ще не прокачані. Назбирали критичну масу, пішли далі. Апгрейдимо далі своїх. Бачите, третій тут також збирає вже які. А третій Україна, бачите. Це повстанці. Це повстанці наші, які вирішили створити якусь народну республіку. Мають бути всі покарані. Ну і тут тільки ви прийшли, наприклад, в чуже село, вам потрібно відразу знищити найважливіші будівлі. Це міський центр, дипломатичний центр. Так, щоб комп'ютер або щоб ваш противник не розвивався.
Ну, таким чином от ми зіграли проти ботів, попрактикувались трішки. Є різні найманці, тих більше захист від куль, в тих більший захист від удару, в тих сильніша атака, тому кожен для свого призначений, і ви можете це практикувати. Ну, зараз трошечки я тут його прижимаю, у мене не вистачає трохи юнітів, щоб... Ну, таким чином граєте, практикуєтесь, бачите, так виглядає швидка гра. Інколи зайдеш, так трохи розімнешся і вже треба все швидко робити, так, це правда. Ви бачите, в нього багато стрілків, і я просто не встигав його. Мені треба теж когось, щоб хтось стріляв, щоб добити, бо так не виходить. І не забувайте будувати підрозділи. Підрозділи — це дуже важливо. Це додає додатково до атаки захисту. Формації. Формація в мене тут є. Одна раз, зараз побудуємо ще одну. І я думаю, що це вже атака буде фінальна. Думаю, що ця атака вже буде фінальна. Все, пішли. Наприклад, рундашири, в них високий захист проти куль 8. І ними дуже добре йти в атаку на тих, хто стріляє. Попрактикувавшись, ви таких аспектів дуже багато дізнаєтесь, і ваша гра буде набагато ефективнішою. Це перемога. Дякую вам, друзі, за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписались. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви раптом забули. Ви мене підтримайте, це дуже мотивує. Дякую вам за вашу активність в коментарях, це просто супер, я читаю їх всі. Всього вам найкращого. Я вже скоро збираюся створити в Діскорді сервер для того, щоб ми могли спілкуватися. Там будуть анонси, буде набагато цікавіше. Ну і всього вам найкращого. Дякую вам за увагу. Мир вашому дому. Слава Україні!